Ще раз дякуємо від нас всіх, що ми зараз з світлом. Насправді спрацювали просто на відмінно після такої атаки росіян. Що може зробити кожен з нас, аби допомогти вам?
Дякую вам за подяки. Обов'язково передам нашим працівникам, вони дійсно молодці. Не тільки наші працівники, а й працівники Укренерго, тобто всі енергетики діяли цього разу дуже злагоджено, як в принципі завжди, і дійсно старалися повернути якомога швидше електроенергію нашим споживачам. Стосовно того, що може зробити кожен з нас, поради прості, ми їх розповсюджували на наших сторінках, на нашому сайті, але я можу в ефірі повторити. Ну, насамперед, іде мова не про те, щоб загалом відмовитися від електроенергії чи сидіти в темряві, наприклад. Просто йде мова про те, щоб поміняти трішечки звички, тобто не включати, наприклад, одночасно якісь енергоємні прилади. Якщо, наприклад, вімкнена пральна машина, не включати посудомийну машину. Чи якщо, наприклад, вімкнений чайник, не включати фен. Тобто це елементарні правила, в принципі, на кожному приладі кожен з нас може переглянути, наскільки споживає електроенергію той чи інший прилад, там є класність від А до G, А то найменш потужний, а G найбільш потужний. Тобто це все можна перевірити і, в принципі, розібратися в цьому, щоб дійсно не навантажувати мережу в такий період, тому що зараз є дійсно трішки дефіцит напруги і, відповідно, напруга є не зовсім стабільна, скажімо так, в мережі.
Угу. Галю, ми знаємо, що ви поширюєте також перелік предметів, які є більш енергозатратними. Конкретизуйте, будь ласка, в ефірі, про які саме предмети йдеться мова.
Ну, як я вже починала про це говорити, тобто, в принципі, на кожному приладі ми можемо самі перевірити, кожен з нас, наскільки енергозатратний той чи інший прилад, від А, там, А, Б, С, Д і до G. Так? А – це найменш затратний. Це насамперед. Ну, крім того, ну, найбільш таких, якщо з домашніх побутових приладів, то є затратні електрочайники, це є бойлери, це електропідлога, це, наприклад, той самий фен, який вже згадала. Тобто це вони дійсно багато споживають. Їх бажано не включати в мережу одночасно. Крім того, ще дуже важливий момент хотіла сказати, що ми вчора вже бачили такі фейкові повідомлення, до нас писали на сторінку, чи правда про те, що треба на ніч виключати електроприлади.
Угу.
От, власне, не потрібно, тому що, навпаки, ми просимо, щоб деякі прилади, які можна, наприклад, на ніч включити, щоб включати на ніч. Я маю на увазі там пральну машину, наприклад, запустити прання на ніч, наприклад, той самий обігрів включити на ніч, ті самі гаджети заряджати на ніч.
Зарядити телефон вночі.
Розумієте, принцип в тому, щоб енергосистема була рівномірна, тому що електроенергія – це такий продукт, що скільки його виробили, стільки його мають спожити. Тобто і оці пікові навантаження – це насправді нічого нового, це завжди так було, коли люди збираються на роботу і приходять з роботи. Так? І оці пікові навантаження, вони весь час. Просто їх легко регулювати, коли енергосистема, скажімо так, в порядку. А важко регулювати, коли енергосистема не в порядку. Тому оті пікові години менше споживати, а коли, наприклад, на ніч намагатися споживати, ну, принаймні якісь прилади включати на ніч.
Угу. Ще така річ, йдеться, це все, що ви перерахували, це в межах квартири. А як можуть мешканці, наприклад, якщо це ОСББ, допомогти вам, аби мережа витримувала, заощаджувати електроенергію, наприклад, в місцях загального користування, чи ставити на сходових майданчиках світло з датчиками руху? Ну, це як варіант, які ви можете тут дати поради?
Дивіться, ну, ми зараз з вами говоримо, що це просто прохання, так, до мешканців, чи там, наприклад, до тих самих голів ОСББ. Звичайно, є різноманітні способи, як економити, як навіть не економити, як зменшувати навантаження в пікові години. До нас, наприклад, вчора зверталися про ті самі вивіски на вулицях. Ми не маємо на це впливу, але кожен підприємець має бути свідомий і розуміти, що, наприклад, що, можливо, можна вимкнути ту чи іншу вивіску, так само можна обмежити так само споживання і для тих самих голов ОСББ можуть провести якісь аналіз.
Угу.
То це є просто прохання, тому що вже в інших областях вже є ті графіки аварійних відімкнень, і ми повинні, ну, бути свідомі того, що ми мусимо зараз, ну, це наше прохання, а кожен хай вирішує, обмежити це споживання, щоб мали всі, плюс-мінус мали всі електроенергію вдома і все було гаразд. Тобто цей момент важливий не тільки до кожного мешканця, але і до керівника ОСББ, і до підприємців, до всіх. Ми повинні розуміти, що зараз така ситуація. І
До речі, про такі відімкнення на Вінниччині, зокрема, вже знаємо, що буде режим тотальної економії. От чого очікувати Львівщині? Чи будуть оці віялові відімкнення як варіант, чи якийсь інший спосіб заощадження? Чи поки все працюватиме ось як є?
ну, мені важко спрогнозувати, кажу, на зараз от з вами на цю всю цю секунду немає в мене інформації про те, що на Львівщині мали би бути відімкнення. Але це все дуже, скажімо так, буде залежати від багатьох факторів. Та в деяких областях вже були відімкнення по графіку. Якщо будуть у нас, то я прошу стежити за нашими сторінками, офіційним сайтом. Ми будемо повідомляти обов'язково. Наразі такої інформації немає.
Я, до речі, хочу сказати приклад зі своєї сім'ї. Ми вчора, коли, звісно, всі прочитали цю інформацію, ми з чоловіком встали і думаємо, ну, як то привикли світити в кожній кімнаті, яка є квартира.
Угу.
А тут встали і кажемо, нам не потрібно світити в кожній кімнаті, нам достатньо лише світла на кухні такого маленького, ми без того обійдемось. І особисто я телефон заряджала пізно вночі, щоб також не перевантажувати систему, що закликаємо робити і всіх. А скажіть, чи є маєте статистику, як львів'яни дослухалися до таких побажань, прохань?
<clears throat> Дивіться, я не маю статистику по Львову, але я готувалась до ефіру, дивилася, що публікувало, наприклад, міністерство. Було повідомлення про те, що на 26% зменшилося споживання в перший день, та? І 10 з них це є споживання, яке відмовилося добровільно. Та? Тобто це відсотків, це дійсно дуже великі цифри.
Угу.
Тобто, що треба віддати належне нам, українцям, що ми вміємо такі складні моменти, і той приклад, що ви розказували про свій вечір вдома. І загалом ми вміємо якось згуртуватися і зрозуміти, що є проблема, і пробувати її колективно вирішити. За що велике дякую не тільки, напевно, на нас чують мешканці Львівщини, але й загалом українцям. Ми молодці в таких випадках.
Це справді прати, до речі, можна не при плюс 60, а плюс 30.
Це
Це ж теж економно, правда?
звичайно, так.
Випере все добре.
Дуже багато є методів.
Діставати віники.
І ще, до речі, ще один момент, бо напруга зараз скаче в мережі, ну, тобто ми маємо нестабільну напругу. Ми завжди радили і радимо ставити вдома такі відсікачі напруги. Тобто, щоб коли йде перенапруга, щоб можна було, щоб вимикало автоматично.
Угу.
Зовсім недорогий прилад, в принципі, можна його поставити вдома і бути спокійним, що не буде ніяких моментів з електроприладом. Теж такий важливий момент сказати.
А ви як особисто за цими правилами йдете? Які тепер у вас нововведення в оселі? Як економите? Розкажіть, поділіться.
Ви знаєте, я робила вже ремонт в оселі, будуть працюючи в обленерго, в мене є і відсікачі, в мене розведена електроенергія по різних приладах.
Угу.
Моя, наприклад, там в мене індукційна плитка, вона взагалі на окремому автоматі. Тобто це є все, ну, насправді, ми колись все одно в Європі давно вже якби і такий момент правильного, скажімо, там планування і відношення взагалі до цих речей. Я думаю, що ми всі до того прийдемо рано чи пізно. Шкода, що за таких умов, але я думаю, що все буде гаразд і на майбутнє просто будемо знати, як то правильно робити і все.
Ви вже згадували, що, власне, оці повідомлення, що начебто треба на ніч все-все-все в квартирі вимикати, це фейк. От хочу ще раз до цього повернутися. Взагалі для мережі, для електромережі можна, аби не було нічого увімкненого? Це їй допоможе для людей, які от вирішили вимкнути в квартирі одразу все? Чи навпаки треба, щоб енергія була, але от плавно, щоб все було під контролем.
Ну, ви правильно зауважили, дивіться, такі фейки були на початку війни, коли хотіли розхитати ситуацію. І оце, ну, ми стикнулися з тим вдруге, от зараз після цього масової атаки на Львів. Не можна, щоб, дивіться, от, в момент, коли виробляється електроенергія, скільки її виробили, стільки її мають спожити. Це дуже важливий момент. І тому, коли, наприклад, різко падає споживання або різко зростає, в такій нестабільній, як зараз ситуація, це дуже кепсько. Тому ми зразу, коли бачимо такі повідомлення, всіх журналістів просимо, бо ви можете достукатися до споживачів, не вірити тому. І загалом, ну, ми вже за 7 місяців війни, мені здається, що вже кожен з нас мав би навчитися довіряти офіційним джерелам, черпати інформацію з офіційних сторінок, з офіційних сайтів, а не з груп і не з телеграм-чатів якихось невідомих. Мені здається, що вже за 7 місяців ця інформаційна гігієна мала би в нас виробитися. І тому, наприклад, вчора, коли почали з'являтися ці повідомлення, наші споживачі почали нам на сторінку писати, чи то правда, чи неправда. Це, ну, дуже тішить, що вже трішки вимальовується ця інформаційна гігієна. Ні, не можна виключати масово електроприлади, особливо на ніч, тому що система повинна працювати збалансовано. Тобто не має бути ні різкого просідання, ні різкого стрибка.
І на завершення, ви як працівниця
Львівобленерго.
Львівобленерго, дайте, будь ласка, поради нашим глядачам. Що ще має бути вдома в кожного з нас в даній ситуації?
В даній ситуації, ну, крім тих відсікачів, ну, знову ж таки, це не означає, що завтра всі мають побігти зробити. Але мається на увазі, ну, коли ви плануєте ремонт, чи там, наприклад, якісь там мінімальні ремонти в квартирі, то просто про це якби подбати. Але загалом зараз, ну, сказати, щоб закупіться свічками, мені здається, що не дуже буде правильно, як від представника <laughs> Львівобленерго.
Але свічки хай краще, напевне, вдома будуть.
Тому що ми робимо хай краще будуть.
Хай будуть в хаті.
Але ми максимально робимо все для того, наші працівники максимально роблять все для того, що можна і що не можна, щоб світло було і щоб електроенергія була, бо ми розуміємо, наскільки це важливо.
І готівка.
І це і тепло, і електроенергія, і інтернет, і все на світі. Тому хай будуть свічки, але краще хай ними будемо користуватися десь на Різдво, на Пасху.
100%. Дякую вам за розмову. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Це була Галина Петрушка, речниця Львівобленерго.